Що змінилось в Ж К ParkResidence за жовтень місяць? Роботи тут активно просуваються, і прогрес видно навіть неозброєним оком. Почнемо з другої черги. Тут вже завершили цегляну кладку дев'ятого поверху в третій та четвертій секціях, а також завершують цегляну кладку парапетів третьої секції. У першій та другій секціях закінчили електромонтаж, а також завершили покрівлю першої секції. Паралельно триває штукатурка всередині. У деяких секціях роботи вже на кількох поверхах готові, а в інших активно продовжуються. Тепер перейдемо до третьої черги. У четвертій секції забетонували стіни цокольного поверху, а також змонтували блоки Ф Б С та перегородки. У другій секції завершили монтаж Ф Б С блоків, зробили монолітний пояс і встановили плити перекриття. А у першій секції теж завершили монолітний пояс. Вся черга росте із кожним місяцем, і все чіткіше видно форму будинку. У результаті обидві черги ParkResidence показують стабільний, помітний прогрес. Десь формується основа будівлі, десь просуваються внутрішні роботи, і комплекс поступово набуває завершеного, впізнаваного вигляду.